Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Друзі, поділилась у докладному відео, підв'яжу його до цього відео, про розсаду, яка на даний момент у мене виросла. Всю розсаду сіяла з допомогою укорінювача Грандіс і задоволена цим способом. Можна пробувати. Рослинки добре беруть собі поживні речовини. А ще в докладному відео є підкормочка, дуже важлива для рослин. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!